Новий місяць, нові зміни. З листопада в Україні набувають чинності деякі закони та постанови. Зокрема, з 1 листопада мешканці деокупованих територій та евакуйовані українці почнуть отримувати одноразову грошову допомогу. Тож дітям та особам з інвалідністю виплачуватимуть 3 тисячі гривень, всім іншим – 2 тисячі гривень.
Алгоритм отримання грошової допомоги мешканцями звільнених населених пунктів. Місцеві органи влади протягом 7 днів після деокупації надають ОВА інформацію про кількість осіб, які проживали на момент деокупації, та необхідну суму коштів. ОВА протягом 2 днів передають цю інформацію до Мінреінтеграції. Мінреінтеграції спільно з Міноборони затверджує перелік деокупованих населених пунктів і протягом 2 днів після затвердження перераховує кошти Укрпошті. Укрпошта протягом 5 днів проводить виплати безпосередньо людям, які мають право на виплату такої допомоги.
Українцям, котрі евакуювалися, нараховуватимуть кошти на основі відомостей Укрзалізниці. Відомство має подати до Укрпошти інформацію про тих, хто виїхав на евакуаційному потязі. Після цього кошти пасажирам нараховуватимуть протягом 5 днів. Також мешканцям звільнених територій та евакуйованим українцям надаватимуть ще й гуманітарну допомогу.
Надання грошової та гуманітарної допомоги евакуйованим українцям і мешканцям звільнених територій відбуватиметься за рахунок коштів, що надходитимуть на гуманітарний рахунок Мінреінтеграції, відкритий у Національному банку. На нього зможуть надходити кошти донорів, зокрема кошти на закупівлю харчів, одягу, ліків, а також на евакуацію громадян та облаштування місць їх компактного розміщення будуть за потреби передаватись обласним військовим адміністраціям.
Також з 1 листопада набуває чинності закон щодо нових податків на продаж нерухомості різних типів. Раніше, якщо власник щонайменше після 3 років купівлі нерухомості продає її вперше за рік, дохід за таке відчуження не оподатковувався. Кожен наступний продаж житла протягом року оподатковувався по 5%. У новому законі розмір податку змінюється, а сам дохід від продажу може бути зменшений.
Ставка податку з доходу від продажу дорівнюватиме 18%, плюс 1,5% військовий збір. Дохід від таких продажів може бути зменшений на документально підтверджені витрати на придбання об'єкту нерухомості. У такому випадку дохід особи рахуватиметься як ціна продажу або оціночна вартість нерухомості мінус витрати на її придбання, що досить схоже на підрахунок інвестиційного прибутку.
Кожен другий продаж житла протягом року буде оподатковуватися все одно у розмірі 5% плюс 1,5% військового збору. Цю статтю закону парламент залишив без змін. Також з 1 листопада в Україні впроваджується електронний рецепт на ліки, що містять наркотичні чи психотропні речовини. Однак до кінця 2022 року будуть вважатися чинними і паперові рецепти. Адже не всі медзаклади держави ще підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Окрім відсутності технічної можливості у деяких медзакладах, в Україні йде війна. Тому впроваджується перехідний період, коли можна виписувати і електронний рецепт, і паперовий. Можуть бути перебої зі світлом і з доступом до інтернету в тому чи іншому регіоні. Тож змішана система буде діяти щонайменше до кінця року, а далі будемо дивитися по безпековій ситуації в нашій країні.
Взагалі отримати електронний рецепт можна онлайн, однак перший візит до лікаря має бути очним. Сам же документ буде дійсним 10 днів. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов. Харьковские известия.